Про досвід автономії Південного Тіролю розповідав у Полтаві експерт з політичних питань пан Франц Паль. Він взяв участь у засіданні круглого столу в рамках відзначення Дня Європи в Україні та прес-конференції. Головною темою його розповідей був опис побудови системи цивільного захисту у мирний та військовий час на основі активної участі самого населення. Також він розповідав про побудову народовладдя та співпраці влади з громадським суспільством та європейський досвід вирішення мовних питань. Незважаючи на великий досвід політичної діяльності гостя міста, конкретних думок щодо вирішення економічних чи політичних питань в Україні він не озвучив. Засудивши диктаторське правління президента Російської Федерації Володимира Путіна, він сказав, що за умови іншого правителя сусідів України така ситуація не утворилася б. Також Франц Паль розповів про важливість незалежності України у незалежності Європи.
Darum muss
Європа дивиться на Україну як на європейську державу і буде сприяти та допомагати відстоювати незалежність та єдність вашої країни.
wirtschaftliche Unterstützung geben.
Також експерт висловив думку про те, що вибори президента швидше за все зможуть посприяти прискоренню вирішення усіх проблемних питань, адже новообраний президент буде легітимний і він повинен буде відстоювати інтереси населення.